Ми продовжуємо ефір в розмовній студії. Росія знову б'є по енергетиці та залізничній інфраструктурі. Вночі ворог масово атакував Полтавщину та Сумщину. У Полтаві уражені локомотивне депо, станція енергопостачання, тягові підстанції, повідомив віце-прем'єр-міністр з відновлення Олексій Кулеба, який зараз приєднується до нас у прямому ефірі. Я вітаю вас, пане Олексію.
Вітаю вас.
Пане Олексію, треба так розуміти, що після нападів на енергетику, на газову інфраструктуру ворог прицільно взявся за залізничну інфраструктуру, чи не так?
Так, на жаль, Росія системно атакує нашу енергетику, транспорт, комунальну інфраструктуру і залізничну інфраструктуру. Ми готуємось до різних сценаріїв, і в нас є план роботи в нормальних умовах, є алгоритм дій у разі часткових відключень, у разі вражень нашої логістики. Зима точно буде непростою, ми всі маємо це розуміти. І, звичайно, що останні удари по енергетиці і по залізничній інфраструктурі, вони говорять саме про те, що завдяки нашим, в першу чергу, Збройним силам України, ППО, ми продовжуємо працювати в нормальному режимі, і на сьогоднішній день Укрзалізниця забезпечує весь свій сервіс послуг. А з іншого боку, ми продовжуємо говорити про те, що ризики дуже серйозні. Якщо в розрізі роботи нашого міністерства, у нас пріоритет зрозумілий – це тепло, вода, світло, зв'язок у кожній громаді, навіть під обстрілами. Проте бачимо, що ворог дуже підступний, і Україна потребує підтримки світу для стійкості, для сталого проходження зими, посилення енергетичної нашої спроможності. Тому ми також робимо все для того, щоб постійно підтримувати зв'язок з нашими партнерами, комунікувати з ними. І весь світ має розуміти і знати, що ми боронимо не тільки свою країну, але й всю Європу в цілому. Тому розраховуємо.
Пане Олексію, а які головні ризики бачить уряд для проходження цього опалювального сезону?
Буквально декілька годин тому в нас було засідання штабу щодо підготовки до опалювального сезону. Це стала практика, вже п'яте засідання штабу протягом цього літа і осені. Можу сказати вам, що якщо брати базовий сценарій, нормальні умови роботи, то ми на 99% вже готові до проходження опалювального сезону. Всі наші житлово-господарські об'єкти підготовлені. Зараз ми працюємо в громадах і з нашими обласними військовими адміністраціями над тим, щоб в нас були відповідні запаси, запаси палива, запаси відповідних для ремонту засобів. Тобто ми маємо підготуватись так, щоб всі сценарії, які ми пропрацьовуємо, ми могли пройти.
А до чого готуватися людям взимку і що кожен з нас може зробити, щоб цю зиму пережити без особливих стресів?
Дуже дякую за питання. В першу чергу я розпочну і скажу, що робимо ми. В кожній області створені відповідні штаби реагування, які мають плани на випадок надзвичайних ситуацій, від локальних аварій до повного знеструмлення. В нас у громадах також встановлені когенераційні установки, мобільні котельні, дизельні генератори. Вони підключають соціальні об'єкти, лікарні, школи, всю нашу критичну інфраструктуру на випадок, якщо ситуація буде з енергетикою ускладнюватись. Логістика також у нас відпрацьована, Укрзалізниця, ДСНС, всі мають чіткі маршрути для евакуації, якщо виникають певні загрози. Також, звичайно, підготовлені наші пункти незламності. Там сьогодні також дано доручення, щоб пункти незламності працювали з відповідними запасами. Є постанова Кабінету міністрів, яка регулює саме діяльність пунктів незламності в такий важкий період. Щодо людей, то я можу сказати, що нам потрібно заощаджувати, економити нашу електроенергію, розуміти, що ресурси нашої країни зараз під час війни, чи йде четвертий рік повномасштабного вторгнення, вони, звичайно, зменшуються, і ми всі маємо це розуміти. Тим не менш, наші Збройні сили, військові роблять все для того, щоб ми зиму пройшли достойно, але для людей, звичайно, такий заклик, що ми маємо бути розумними, ми маємо бути послідовними, економними і чітко розуміти, що війна – це серйозні ризики.
І ощадливими. Виклики.
Берегти себе, берегти кожного, хто поруч, опікуватися тими, кому потрібна допомога, дбати про сусідів, про родини. Це, я думаю, що найголовніше сьогодні.
Так і будемо робити. Пане Олексій, я вам дуже дякую. З Олексієм Кулебою ми говорили про підготовку до опалювального сезону. У нас в гостях був віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад і територій України.